Так, добре, продовжуємо. Так, я вам обіцяв показати, як буде виглядати заявка з великою кількістю спортсменів. Значить, я додав ще е, кілька спортсменів, хто в мене зараз є, і відповідно ми цю заявку відправляємо на друк. Значить, нажимаємо кнопочку. В нас дві сторінки, в принципі, за сторінку виходить, тобто ви чудово бачите. Є хедер, є тіло таблиці, є футер. Футер при цьому не розривається і нормально виглядає сама табличка. В такому плані. Сторінки не нумеруються, але тут нумерується кожна стрічка, тож ви спокійно зможете собі відсортувати по порядку листочків. Значить, в такому плані. Добре. З заявкою закінчили, поїхали далі. Отож, бо в нас турнір. Так, чекайте, мені треба а, відкликати заявку на решту спортсменів, бо це зараз може дуже весело закінчитися. Так, відкликати. Так, чудово. Так, ще раз подивимось. Да, моїх спортсменів тут нема. Так, показати категорії. Да, все чудово. Добре. Отож, бо, тепер ми повертаємося до адміністрування турніру. Зараз ми зробимо невеликий огляд, а потім вже будемо більш-менш роздивлятися детально, що до чого, як воно працює. Отож, бо ми маємо наш турнір, заходимо в вкладку «Адмініструвати». І тут ми бачимо величезну кількість кнопок. От зараз по цих кнопках ми побалакаємо. Значить, перше, що ми маємо. Ми маємо тут кнопки сітки. Значить, це в нас панелька для роботи з сітками. Я думаю, це зрозуміло вже по назві. Далі, в нас є е, панелька для е, заявок. Тобто, тут суддя може додати якогось спортсмена або зняти якогось спортсмена. Так само він починає писати, там, прикладом, прізвище. От, ну, от, і, відповідно, в нього спортсмени змінюються в залежності від того, що він шукає. Далі, тут він має обрати команду або обласний осередок, або так, і заявити відповідно спортсмена. Далі, а, значить, дивіться сюди. Заявки тут, в... вони працюють як онлайн, так і офлайн. Тобто, якщо у судді є інтернет, то буде відповідний запис і в профілі спортсмена, і в базі даних турніра. Якщо не буде, то цей запис залишиться тільки у судді, і вже коли будуть зберігатись загальні результати, з загальними результатами цей запис буде занесений в базу даних. Тобто, якщо у судді отут немає інтернету, це не означає, що він не може когось додати або відняти від е, загального масиву спортсменів. От. Єдиний, єдиний тільки тут нюанс, якщо ви це зробили без інтернету, не виходьте зі свого профіля, бо тоді доведеться це робити по новій, бо у вас повністю викачається по новій база даних. Хоча, стоп, якщо у вас немає інтернету, у вас і база даних не викачається, вам видасть помилку. Ви зможете вийти, але зайти ви вже не зможете. Так, добре. Тож, не чіпайте. Просто внесли і навіть не намагайтесь вийти з профілю. Добре, закрили. Далі. Відкликати заявку. Той самий принцип. Суддя обирає будь-якого спортсмена і так само відкликає заявку. Тобто тут проблем немає. Далі, змінити категорію. Принцип той самий, що і у вас в спортивному клубі. Суддя змінює антропометрику під ту чи іншу вагову категорію, і система автоматично перераховує всі дані. Так, це працює так само, як те, що ми розглядали, тому я на цьому не зупиняюсь. Далі в нас протоколи зважування. Значить, тут ми можемо обрати типи протоколів. Або по командах, або по категоріях. Як кому зручніше. Чому я так зробив? Тому що колись давно була така практика, коли в нас в області, коли приїжджали спортсмени до нас на західний п'єдестал, то їздили по отелі, по отелях, де розселяли спортсменів, щоб трошки з... заощадити час на змаганнях, і проводили мандатну комісію прямо по місці поселення. В такому випадку було зручніше зважувати по командах, коли команда ціла приїхала і її зважили. А загалом стандарт це по категоріях. Тобто ви обираєте, от у вас категорії, тут в нас одна кількість спортсменів, тут друга, так само у вас футери, все як має бути. От. Друкуємо, от у вас три, ну, от дві сторінки, відповідно, по протоколам. Далі. А, повертаємося. Далі в нас рандом. Ми заходимо. А, чому рандому немає? А, рандому немає, бо в нас ще не збережені сітки. А, тому ми рандом, рандом тоді, коли ви зберігаєте сітки, коли у вас вже остаточно всі роз, по, розміщені по категоріях, після того у вас працює рандом. А, значить, тут давайте ми збережемо сітки. І, ну, давайте прийдемо до кінця. Значить, у нас результати, вони зараз не працюють, бо вони не збережені. Це виходить так само, як в архіві, тільки отут воно вискакує. Далі бейджі. Значить, от таким чином у нас бейджики вискакують. Значить, подложка – це логотип турніра. Ну і оці поля я зробив так, щоб максимально воно було читабельно. От, щоб якось так. От, тобто тут є назва клубу, прізвище, ім'я тренера, вагова категорія, фактична вага. Тобто, ну, фактично все, що, все, що потрібно, вся інформація тут є. Значить, самі ці Бейджики, вони, знову ж таки, можна погратися трошки масштабом. Вони розраховані отут уважно під вертикальний друк аркушу. Не горизонтальний, а вертикальний. Тому тут вам треба перевернути. А ще один момент, зважте на те, що у вас, коли ви перевертаєте аркуш папіру, у вас цей аркуш залишається перевернутим і в інших місцях, де ви друкуєте. Тобто це треба буде по новій поміняти. Не питайте мене, чому так складно, я... система чогось не хоче. Вона приймає або команду завжди відкривати таку орієнтацію, або команду завжди відкривати таку орієнтацію папіру. Я не, не зміг змусити систему, щоб вона в одному місці включала горизонтальну, в другому місці включала вертикальну орієнтацію. Тому за цим мусите слідкувати. Якщо знайду спосіб, як це зробити, я виправлю. Поки що наразі, скажу відверто, без того роботи вистачає. Так, тут дивіться, в нас один бейджик займає половину аркушу А чотири. За необхідності їх можна зменшити. А, можна взяти сімдесят відсотків, це більш-менш такий адекватний розмір, а, якому тут в нас три бейджика на А чотири, тобто вони стають трошки меншими, і відповідно ви можете спокійно собі отут подивитись. Можна зробити взагалі п'ятдесят відсотків, але, як на мене, це вже буде не бейдж, це вже буде візитівка. От, воно буде дрібне, маленьке, таке собі. Хоча, якщо прикладом вам принципово, щоб воно менше коштувало, ну, можна зробити так. От. В такому плані. Давайте ми поставимо сто відсотків, як має бути. Так. О, то воно навіть і десять підхопило би. Тобто, бачите, якщо є бажання, грайтеся. Так, давайте так, виходимо звідси. Добре, далі повертаємося. Що в нас тут? Калькулятор. Дуже корисна штука. Значить, що це таке? Це в нас рахунок калькулятор атрибутики. Тобто, отут під вашу, під кількість заявлених спортсменів ви можете подивитися кількість медалей, кількість грамот, сертифікати і так далі. Тут от довідка, як використовуються грамоти, сертифікати і дипломи, тому що часом на змаганнях таке видають, що просто за голову хапаєшся. Значить, тут є все, що... Тільки дивіться, один момент. Це попередній розрахунок. Чому попередній? У вас заявлені спортсмени. При формуванні сіток система автоматично переносить спортсменів в іншу категорію, якщо це дозволяють правила. Тобто в сусідню категорію вгору переноситься спортсмен, якщо є, ну, якщо є можливість його перенести. Тому кількість категорій після формування сіток, сіток остаточних, вона може бути змінена. Відповідно, може бути змінена і атрибутика. Тому остаточну, точний розрахунок ви зможете побачити після того, як ви згенерували сітки.
Ви можете їх згенерувати і видалити. Згенерували, подивилися і видалили з бази. Потім будемо працювати з сітками, я покажу, як це зробити. Це все ви можете роздрукувати, у вас собі така собі невеличкий нотаточок, який ви можете використати для того, щоб мати собі уяву. І тут у вас є дата, на який це день у вас атрибутика вся розрахована. Так, далі різне – це друкування різних перепусток на змагання, це в нас друкування талонів на харчування. Тут ми можемо обрати сніданок, обід чи вечеря, так далі, якщо вам потрібно роздавати людям. Далі тут в нас є таблички для зали, знову ж таки. Тут в нас є вказівники, ну так далі. Це така всяка мелоч, але ну, в мене були ситуації, коли мені конче потрібна якась вказівка була, я не пам'ятаю. Здається, не входити до зали чи щось такого. Я підходжу до секретаря, а вона мені каже, я роздрукую, нема питань, тільки принесіть на флешці, бо ну, просто немає часу її друкувати. І я розумію, що в мене наразі немає флешки, на якій в мене є ця табличка. Мені її треба зробити на комп'ютері, в мене комп'ютера нема під рукою, а вона зайнята. Розумієте, мені табличка потрібна, а взяти її нема де. Така собі ситуація. Тому отут воно є все на сайті, його можна брати і ним користуватися. Як на мене, може комусь стане в нагоді. Тобто тут є все. Починаючи там стрілки направо, наліво, секретар, мандатна комісія, зважування, попереднє зважування, видачі обідів, вхід заборонено, зона розмінки, користуватися заборонено. Навіть таке є, бо часом є спортсмени, для яких треба особливо пояснювати певні речі. Так, повертаємось назад. Що нам треба? Нам треба харчування. Значить, оце те, про що я казав. У вас тренери подали заявки для того, щоб ви могли організувати харчування. У нас є три типи протоколів, ну не протоколів, а таблиць, які ви отримуєте, нотатків, скажімо так. Це загальне замовлення, яке виглядає наступним чином. Тобто, у вас є дата, у вас є сніданок, обід, вечеря, кількість порцій, яка у вас записана, да? І людина, яка це замовила. Все. І ви собі спокійно можете тим користуватися. А, тобто, у вас є контактний номер телефону, у вас є загальна сума, у вас є вартість замовлення окремого. Тобто, от, за сьогодні, да? От, наприклад, вечеря дев'ять штук, от ціна. Тут сніданок дев'ять штук, ціна, обід дев'ять штук, ціна. Далі, це що стосується загального замовлення. Далі, замовлення на виробництво. Тобто, Про що йдеться? У вас є люди, яким вам потрібно віддати на виробництво, які будуть готувати вам цю їжу. Відповідно, вам треба замовити кількість порцій і за ці порції розрахуватись. Незалежно від того, який тренер це замовив. У вас десять тренерів, от в них вони кожен замовив по п'ять порцій, десять на п'ять – п'ятдесят порцій вам нужно замовити на виробництві. Відповідно, у вас є, от, наприклад, ну тут я один, тому таке і відбувається. Значить, двадцять третє число, у вас на вечерю дев'ять порцій, загальна сума така, загальна сума така. Далі у вас двадцять четверте число. У вас дев'ять порцій, вартість порцій за сніданок, дев'ять порцій вартість за обід, дев'ять порцій вартість за вечерю. І от загальна сума, яку ви маєте заплатити за сьогоднішній день за загальну кількість порцій. Тобто, знову ж таки, тут збираються дані з усіх замовлень. Якщо у вас десять чоловік, тут буде п'ятдесят, дев'яносто, сто порцій, скільки замовили. Далі, і тут у вас наступна дата, у вас сніданок, і от загальна сума на сніданок. От ви бачите. Тут у вас вибивається загальна сума від всього замовлення. Тобто ви замовляєте сніданки, напевно, тобто, наприклад, на двадцять третє число ви замовляєте там вечерю, і от сума, яку ви маєте сплатити. На двадцять четверте ви замовляєте на цілий день суму, яку ви маєте сплатити. Ну, а це вже, щоб ви могли собі підвести е, дебіт з кредитом з того, що ви поназамовляли. Тобто це у вас є, як воно називається, нотаток, який ви віддаєте на виробництво. Є роздача замовлення. Тут у вас є о, вже о, кількість замовлень. Так, тільки щось це, да, це по днях. Тобто номер, да, от я перший, да, перший номер. Мій номер телефону. А далі це розбито по днях. Як це формується взагалі? У вас число таке. Далі, кількі, далі тренери, які замовили. Перший, другий, третій, п'ятий, десятий. І отут у вас номери телефонів, і відповідно тут у вас замовлення, які потрібно роздати. Так само тут, другий день, тренери перший, другий, п'ятий, десятий. Так само номери телефонів, кількість порцій, сума, яку вони мають розрахуватися з вами. І так само тут. Тобто оце вже вам протокол на видачу. Тобто ви маєте загальне замовлення, там, щоб розуміти, про що йдеться. До прикладу, якщо вам треба транспортувати, щоб ви орієнтувалися, де машину брати, яких об'ємів. Далі тут у вас замовлення на виробництво, що ви друкуєте і ви можете віддати людям. І тут у вас роздача, тобто це ви вже видаєте людям, які займаються дистриб'ютингом, які будуть цим всім перейматися. Тобто, отака функція у нас є з харчуванням. Так, стоп, мені сюди не треба. Так, закриваємо, виходимо. Так, з харчуванням розібралися, з калькулятором розібралися, ніби огляд закінчили. Тож, бо на наступній нашій зустрічі ми будемо вже детально балакати про сітки. А на поки що все, до зустрічі.